Отримав повістку і загинув як герой, боронячи нашу Україну. Знаю його з дитинства, тому що батько його мій кум. Я пам'ятаю, ми з ним народилися в один день, сімнадцятого травня. Я пам'ятаю, його батько прийшов до мене на день народження в дев'яносто третьому році і каже: "Льоха, поздрав мене, в мене син родився". Це було велике свято і для його батька, і для мене. Жили ми в одному під'їзді. Сергій останні п'ять років працював разом зі мною. Пам'ятаємо його як світлу людину, на яку можна було завжди покластися. Він, якщо його про щось попросиш, він ніколи не відмовляв, був чесним, справедливим. Працював він електромонтером.